Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Малята, сьогодні ми з Людмилою Іванівною почитаємо вам казочку, яка називається «Королева бджіл».
Отож, малята, слухайте уважно. Якось двоє королевичів подалися у світ шукати пригод. Захопило їх там у свій вир життя, збилися вони на манівці, та й не повернулися додому. Тоді найменший королевич, якого всі звали Дурником, пішов шукати братів. Та коли він нарешті знайшов їх, ті почали малята з нього насміхатися.
Де вже тобі, немудрому, домогтися чогось у світі, як навіть ми набагато розумніші за тебе, з чим прийшли в нього, з тим і лишилися.
Пішли вони, малята, далі разом і натрапили на мурашник. Два старші брати хотіли зруйнувати мурашник, а дурник їм сказав на те.
Не чіпайте їх, не руйнуйте мурашник.
Пішли вони далі і побачили озеро, де плавали качки. Старші брати хотіли вполювати їх, але дурник не дозволив їм це зробити і сказав їм.
Не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви вб'єте качок.
Потім, малята, вони натрапили на бджолине дупло, в якому було так багато меду, що він аж по стовбурі стікав. Два брати хотіли розпалити багаття під деревом і подушити бджіл, щоб забрати мед. Але дурник знову не дозволив їм зробити шкоду і сказав.
Не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви попалите бджіл.
Нарешті, малята, брати прийшли до якогось замку. Бачать, а в стайнях стоять кам'яні коні, і ніде немає жодної живої душі. Вони оглянули весь замок, кожну його залу, і скрізь, малята, було порожньо. Аж ось у самому кінці вони натрапили на двері, які були замкнені аж на три замки. Але в дверях було маленьке віконечко.
Брати заглянули крізь нього в кімнату і побачили там сірого чоловічка. Чоловік, не говорячи, повів їх до столу, нагодував, а потім відвів до кожної окремої кімнати.
Наступного ранку чоловічок прийшов до старшого брата, мовчки кивнув йому головою і підвів його до кам'яної таблиці. Глянув королевич на таблицю, а там написані, малята, три завдання, які треба виконати, щоб зняти чари з замку.
Перше завдання – визбирати в лісі з-під моху перлини зачарованих королівен. Усіх тих перлів була тисяча, і якщо до заходу сонця хоч одна перлина не буде знайдена, то й що шукатиме, обернеться в камінь.
Старший брат пішов у ліс і цілий день, малята, шукав перлини, та знайшов до вечора лише сто. І коли зайшло сонце, він, малята, перетворився у камінь.
Наступного дня пішов у ліс середній брат, але йому не пощастило, так як і старшому. Він знайшов до вечора всього дві перлини і перетворився в камінь.
Нарешті, малята, настала черга йти в ліс дурникові. Шукав він, шукав перлини, але спробуй знайти їх у моху. Дуже то була марудна справа. Побачив він, що до вечора всіх не вишукає. Сів на камінь, малята, та й почав плакати від безпорадності. Сидить він, плаче, аж гульк, а до нього йде мурашиний король, якому він дорогу, якщо пригадуєте, врятував життя. І за собою він веде п'ять тисяч мурашок. Почали вони, малята, нишпорити між мохом і невдовзі познаходили всі перлини і кинули в купу перед його ногами.
А друге завдання було таке – дістати з озера ключа від кімнати королівни.
Прийшов дурник, малята, до озера, а по ньому плавають ті качки, яких він врятував раніше. Довідалися вони, що йому треба, пірнули на дно і витягли ключа. А третє, малята, завдання було найважче. Треба було з трьох сплячих королівен вибрати наймолодшу і найкращу. Але вони, малята, були всі однаковісінькі. Тільки тим і відрізнялися, що перший ніж на них наслали чари, їли неоднакові солодощі. Старша їла грудку цукру, середня – ложку сиропу, а менша їла ложку меду.
Зажурився дурник. Хіба можна вгадати, що котра їла?
Аж гульк, а до нього летить, малята, королева бджіл, який він врятував від вогню дорогою. Вона обнюхала уста кожної королівни і врешті сіла на уста тієї, яка їла мед. Так дурник узнав, яку королівну треба вибирати. Як тільки він назвав її, чари малята відразу розвіялися, всі прокинулись зі сну, а ті, котрі перетворилися в камінь, знову набули людської подоби.
Дурник заручився з молодшою та й найкращою королівною, а коли помер її король, батько, і він став королем, а його брати одружилися із сестрами нової королеви.
Малята, ось така цікава казочка, яка називається «Королева бджіл». Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. Але обов'язково ви не забули, необхідно малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримує призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ви не забули домашнє завдання? Намалюйте нам фрагмент із казки, яка називається «Королева бджіл». Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать Казки в місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.